Всіх вітаю на своєму курсі здорового фітнеса. Сьогодні ми будемо з вами робити пробне тренування і почнемо з вправи на спину. Ми стаємо на четвереньки. Долоні на ширині плечей, лікті злегка зігнули і розвернули в сторону стегон. Коліна на ширині тазостегнового суглобу, стопи на ширині колін. І ми починаємо працювати з верхньою частиною спини. Ми робимо вдох, наче в зону між лопатками, штовхаємо підлогу і витягуємо зону між лопатками вверх. Робимо вдих і видих, зводимо лопатки. Вдих в зону між лопатками, потягнулись вверх. І видих, зводимо лопатки. На вдих ми наче відштовхуємо килимок від себе трошки вперед, при цьому лікті залишаються зігнутими. На видих ми зводимо лопатки і наче підтягуємо килимок під себе. Вдих, зона між лопатками вверх, видих, звели лопатки. Голова в нейтральному положенні. Ми не закатуємо голову на спину і не раняємо її вниз. Голова наче продовження хребта. Ще робимо вдих в зону між лопатками і видих, зводимо лопатки. Вдих, лопатки скользять по ребрах і видих, зводимо лопатки. Залишаємо верхню частину спини в нейтральному положенні і переходимо до тазу. Зараз нам треба зробити дуже маленький рух куприком. Нагадую, тут у нас криж і куприк уходить між сідницями. От ми уявляємо, що ми рухаємо окремо куприком. На видих ми опускаємо куприк трошки вниз і на вдих підіймаємо вверх. Видих опустили вниз, вдих підняли вверх. Зверніть увагу, що амплітуда руху мінімальна. Так ми працюємо з глибинними м'язами. Вчимось робити маленьку амплітуду майже непомітно. Постарайтесь відчути свій куприк, свій криж і як рухається ваш таз. Видих підкрутили, вдих наверх.
І ще видих, підкрутили, вдих наверх. А тепер ми спробуємо попрацювати з усім хребтом. І робити ми будемо це саме від куприку. Нам треба уявити приблизно, як виглядає наш хребет, і спробувати рухати кожним сегментом окремо. Показую. Положення в нас те саме залишається, долоні під плечима, коліна під тазом, і ми починаємо рух з куприка. Ми підкручуємо куприк дуже повільно, за ним іде криж. За крижом поперековий відділ хребта, хребець за хребцем. І поперековий відділ хребта тягне за собою грудний відділ хребта. Потім шия і голова. І тепер вертаємо все назад, також від куприка. Куприк повільно починає підійматись вверх, тягне за собою криж, поперековий відділ хребта, хребець за хребцем, грудний відділ, шия, голова. Зверніть увагу, що голова у нас завжди знаходиться в витяжінні, тобто я не перенапружую шийний відділ хребта і не закидую голову на спину. Я наче маківкою тягнусь по діагоналі вверх. І продовжуємо робити те саме від куприка. Підкручуємо повільно дуже куприк, за ним криж, поперек, грудний відділ, шия, голова. І наверх іде куприк, за ним криж, поперек, грудний відділ, шия, голова. Продовжуємо виконувати вправу в комфортній для вас амплітуді. Можливо, одразу у вас не вийде рухати кожним сегментом хребта окремо, і спина буде рухатись, наче цільною конструкцією, але з часом хребет стане більш мобільним, більш рухливим, і ви будете відчувати рух кожного хребця. Тепер, коли ми трошки зрозуміли рух, ми підключимо дихання. На видих у нас підкручується куприк, за ним криж, поперек, грудний відділ. Тут ми видихаємо, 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 видихаємо. І тут ми починаємо вдихати і розвертати куприк наверх.
Дуже повільно, хребець за хребцем. Вдих і на видих починаємо знов підкручувати таз. Якщо у вас є дискомфорт в колінах, вам незручно стояти на колінах, одразу підкладайте під них щось м'яке. Подушку, плед, складений рушник. Вам має бути повністю комфортно при виконанні цієї вправи. Зробимо ще два рази. На видих підкручуємо. На вдих вертаємо назад. На видих підкручуємо. На вдих вертаємо назад. Добре, закінчили і переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – сідничний місточок. Ми лягаємо на спину, лягаємо або через бік, особливо в кого є діастаз або передній нахил тазу, ми лягаємо завжди або через бік, або ще такий спосіб вам покажу. Тримаємо себе під колінами і підкручуємо таз і починаємо викладати хребець за хребцем на підлогу. При цьому тримаємо себе за ноги. Опускаємось повністю на підлогу і руки витягуємо вздовж корпусу. Ноги ставимо на ширині тазостегнових суглобів, коліна на ширині стоп, стопи в нас приблизно під колінами. І ми шукаємо нейтральне положення тазу. Ось так можна його покатати вперед-назад, лобкову кістку до пупка, а потім між стегон. І нам треба крижом відчути підлогу. Щось середнє між двома цими положеннями, передній нахил, задній нахил, і посередині це буде нейтральне положення. Поперек не має повністю притискатися до підлоги, але й не має бути там великого прогину. Ми спираємось на плечі лопатки і наче подовжуємо задню частину шиї, витягуємо її вперед. Якщо у вас кіфозний тип постави і голова закатується назад, підкладайте під голову складений рушник.
Плечі опускаємо вниз, не піджимаємо до вух. І починаємо рух з тазу. Ми підкручуємо таз лобковою кісткою до пупка і коліна наче подовжуємо по діагоналі вверх. І починаємо хребець за хребцем відривати спину від підлоги до зони між лопатками. Лопатки залишаються лежати на підлозі. І так само хребець за хребцем ми вкладаємо спину назад. Сідниці у вас тут, скоріш за все, будуть напружуватись, але ми будемо старатись їх максимально розслабляти. Це не силова вправа, не для прокачки сідниць, це вправа для тазового дна, для м'язів глибокого блоку. Отже, нам не треба тут напружувати сідниці. Тепер старайтесь зробити цей рух, наче від стоп. Ми наче відштовхуємо від себе килимочок, намагаючись розтягнути його вдаль. Ось такий рух ногами робимо, тільки вони наче приклеєні до килимочка, але ми його все одно намагаємось відштовхнути, і в нас за рахунок цього підкручується таз, і потім витягуємо коліна, наче по діагоналі вперед і відриваємо від підлоги хребець за хребцем. І потім так само хребець за хребцем вкладаємо на підлогу. Давайте зробимо ще раз, а потім підключимо дихання. Підкручуємо таз на себе, відриваємо від підлоги куприк, криж, поперек, хребець за хребцем і грудний відділ до зони між лопаток. Зона між лопаток залишається лежати на підлозі, саме на ній основна вага тіла. І хребець за хребцем вкладаємо назад на підлогу. Останнім ложиться криж і потім перекатуємося на куприк. А тепер з диханням. На видих ми починаємо підкручувати таз на себе. Тут ми робимо довгий видих, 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 видих. Наверху невеличкий вдих. І знову видих, з видихом викладаємо хребет назад на підлогу. Хребець за хребцем. Внизу робимо вдих і знов з видихом підкручуємо таз, відриваємо від підлоги хребець за хребцем. Намагайтесь відчути, як кожен хребець окремо відривається від підлоги. Вдих і на видих кожен хребець окремо лягає на підлогу. Внизу вдих, таз уходить в передній нахил. І видих.
Довгий, довгий, розтягнутий, повільний видих. Наверх вдих. Продовжуємо робити зі мною. Якщо вам хочеться зробити ще трошки більше, поставте відео на паузу і доробіть ще стільки, скільки вам потрібно. А ми переходимо до наступної вправи. Підіймаємось ми так само або через бік, або тим самим шляхом, що ми лягали. Захоплюємо себе під колінами, стопами витягуємось вперед і ноги наче відривають корпус від підлоги. І ми сідаємо в русалоньку. В нас є довгий край килимочка і є короткий. Ми зараз по ним будемо орієнтуватись. Передню гомілку у мене буде ліва нога. Давайте починати з лівої, щоб не заплутатись. Ліву гомілку я викладаю паралельно довгому краю килимочка, а праву гомілку паралельно короткому краю килимочка. Праве коліно лягає всерединку лівої стопи. В нас тут навантаження на таз буде розподілятись нерівномірно. Ліва сідниця буде давити більше в підлогу, права буде злегка припіднята. І ми тут робимо ось такі рухи тазом, щоб трошки таз звик до такого несиметричного положення. Ви продовжуйте, а я розвертаюсь і показую, як це буде виглядати збоку. Ось такий в нас рух тазом. Намагаємось, як в першій вправі, рухати виключно тазостегневим суглобом. Так, поперек теж буде підключатись, але ми на нього зараз не звертаємо уваги. Ви продовжуйте, я розвертаюсь до вас передом.
І тепер знаходимо у себе праву клубову кістку, ось тут вона виступає, і ми уявляємо діагональ від клубової кістки до коліна, іначе тягнемось клубовою кісткою до коліна і вертаємо її назад. Потягнулись і вернули назад. Потягнулись і вернули назад. Дихаємо вільно, дихання до руху не прив'язуємо, але при цьому і не затримуємо. Продовжуємо ще кілька разів. І далі наша стопа правої ноги натягується до себе. І ми спираємось лівою рукою в підлогу, правою рукою допомагаємо собі підняти коліно і розвертаємо корпус вже на видосі в сторону рухливого коліна правого. Видих, розвернулись, вдих, видих, розвернулись, вдих, видих. Давайте зробимо ще 5 разів. Раз, два, видих, три, чотири, п'ять. Залишаємо ногу на місці і витягуємось руками в сторони. Плечі опускаємо вниз, наче хтось поклав вам долоні на плечі ззаду і придавив їх вниз. Голова в осьовому витяжінні. Нас наче за маківку тягнуть вверх, а руками в сторони. І ми максимально розкриваємо руки в один бік і в інший бік. При цьому продовжуємо тягнутись руками в сторони. Дихаємо вільно, не затримуємо дихання і при цьому не прив'язуємо рух до дихання. Розвернули долоні в підлогу і уявіть, що у вас руки – це цільна конструкція, як крила самольота. Ми не можемо опускати їх по черзі, вони, якщо одна рука опускається, інша підіймається. І ми починаємо повільно опускатись на ліву руку. І як тільки ліва долоня торкнулася підлоги, права продовжує свій рух і накриває вухо. І ми робимо вдих в верхні ребра. Залишайтесь в цьому положенні, а я покажу, куди ми робимо вдих. Ось сюди, наче витягуючи всю цю сторону за рукою. Вдих. І з видихом Права рука повертається на своє місце і разом з лівою вертаємось в вихідне положення. Так само нахиляємось вправо. Як тільки права рука торкнулась підлоги, ліва накриває вухо, і ми робимо вдих вже в ліві ребра. І видих, вертаємось назад. І продовжуємо тут вдих, в праві ребра, видих. Вернулись у вихідне положення. Вдих і видих. І зробимо ще два рази. Вдих. Тягнемось правою рукою по діагоналі вверх. І видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Опускаємо руки і міняємо положення наших ніг. Тепер в нас права нога паралельна довгому краю килимочка. Ліва нога паралельна короткому краю килимочка. І ми тепер більше правою сідницею тиснемо в підлогу і починаємо катати таз вперед, назад. Не прив'язуємо рух до дихання, але при цьому дихання не затримуємо. Дихаємо рівно в звичному для вас темпі. А тепер знайшли у себе ліву клубову кістку, ось вона тут, і ми тягнемось вже лівою клубовою кісткою до правого коліна. Добре. А тепер потягнули стопу ліву на себе і допомагаємо собі лівою рукою підіймати коліна. З видихом розвертаємось в сторону робочого коліна.
І давайте зробимо ще 5 разів. Вдих і видих, підняли коліно. Вдих і видих, підняли коліно. Не забуваємо про осьове витяжіння. Маківкою завжди витягуємось вверх в стелю. І опускаємо коліно знов всередину правої стопи. Потягнулись маківкою наверх, потягнулись руками в сторону. Розвертаємо долоні наверх максимально і розкручуємо в інший бік. Дихаємо рівно, дихання не затримуємо і не прив'язуємо до руху. І продовжуємо тягнутись руками в сторону. Знову в нас руки як одна конструкція, і ми нахиляємось в праву сторону. І як тільки в нас права рука долоня торкнеться підлоги, ліва накриває вухо і робимо вдих в бокові ребра і продовжуємо тягнутись рукою вперед по діагоналі. І з видихом вертаємось у вихідне положення. Вдих, нахиляємось в іншу сторону, в бокові верхні ребра. І видих, вертаємось у вихідне положення. Знов вдих і видих, вертаємось у вихідне положення. І ще вдих. І видих, вернулись у вихідне положення. Якщо вам сподобався цей рух і ви відчуваєте, що вам потрібно доробити ще кілька разів, ви можете поставити відео на паузу і продовжити зробити до 20 повторень. А ми опускаємо ручки і закінчуємо. Дякую вам за тренування. Якщо вам сподобалось це тренування, підписуйтесь на наш канал та долучайтесь до нашого онлайн фітнес-курсу.